Майже дві тисячі шістсот військових на Харківщині протягом зими повернулися на службу після самовільного залишення частин. Про це Суспільному розповів речник територіального управління Держбюро розслідувань Олександр Білка. У цей час діяла спрощена процедура повернення через рапорт. Вона поширювалася на тих бійців, які вперше покинули підрозділи. Але уникнути кримінальної відповідальності за самовільне залишення частини можна було й до того через суд.
Ты когда видишь одних и тех же людей годами, уже просто устал. Ты, вы даже между собой начинаете уже ссориться, просто потому что вы друг другу уже надоели. Также не видеться с любимым человеком, это очень тяжело. Общаться вы, конечно, всегда сможете пообщаться. А вот, ну, какие-то тактильные свои ощущения, ну, это, это не заменит. Я думаю, еще три-четыре месяца максимум, и мы бы расстались просто потому, что мы не видим друг друга.
Людина, якщо вона в С З Ч, вона не має ніяких прав, ніяких можливостей. Так, ну, нащо губити своє життя, тим більш в такому віці, так скажемо, золотому віці. Як я й казав, нічого страшного йому не було. Його зустріли як, як свого, як рідного.
Стосунки є, вони нормальні. Ну, звісно, що це важко чекати, переживати постійно за нього, коли він не поряд, в небезпеці. Ну, але я розумію, що така в нього робота тяжка.
Начальники поняли то, что быть, не быть дома людям, это достаточно трудно. И уже когда я пришел, я заметил то, что не только в моем подразделении начали отпускать домой, а и в других подразделениях. То есть стало немного легче дышать. Сейчас нету в перспективе идти вообще в С З Ч. Не советую никому, потому что сейчас это очень трудно. Ну, тебя в любом случае поймают не сейчас, через год, не через год, через два. А срок большой.
Для бійців, які скористалися спрощеним поверненням на службу, кримінальні справи закривають, але на це потрібен час, говорить речник теруправління Держбюро розслідувань Олександр Білка.
Стосовно закриття кримінальних проваджень по військовослужбовцям, які були в С З Ч і зараз продовжують службу, то не можна сказати, що ця процедура така довготривала, але й не можна говорити про те, що такі кримінальні провадження закриваються за один день. Зрозуміло, що для слідства потрібен час, і Якби, але всі працюють в такому нормальному робочому режимі, і я б не говорив, що є якісь зволікання або затримки.
За словами Білки, повернутися на службу після першого залишення частини військові можуть і нині. Якщо боєць покинув службу менш ніж на три дні, кримінальної справи щодо нього не буде. Якщо довше ніж на три дні, то процедура така: військовий має звернутися до командира і отримати у нього письмову згоду, потім подати до прокуратури, поліції або Д Б Р клопотання про намір повернутися. Після цього суд позбавляє військового кримінальної відповідальності, і з цим рішенням він може повернутися до підрозділу.